Друзі, вітаю вас на каналі Старий як Світ. Сьогодні ми з вами дивимось, ні-ні, не третю редакцію, а наступну четверту редакцію. І хоча третя і четверта редакція мають однакові обкладинки за авторством Джона Сібіка, це повністю різні Warhammer. Давайте зануримось у цей чудовий четверту редакцію Fantasy Battle Warhammer. І ось тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, і GamesWorkshop на, я не думаю, на хвилі успіхів від перших трьох редакцій виходить з четвертою редакцією. І ця редакція, вона стає повністю іншою. Це, можна сказати, не просто набір правил, а це такий маніфест нової філософії Warhammer. Так, вона з'явилася в третій, але третя була перевантажена правилами, розрахунками, складними мувами, дуже-дуже багато тексту, а також незбалансованим правилам, які вони пробували збалансувати в Armies. А четверта редакція вже має спрощені правила. І саме, мабуть, ці правила вже вони пішли далі в п'яту, в шосту, в сьому, восьму в OldWorld. Тобто це новий шлях, який вибрала видавництво GamesWorkshop. Ну так, обкладинка знайома кожному олдскульному фанату. Цей арт Джона Сібіка, він був і на третій редакції, і в White Dwarf'ах, він багато де був представлений на плакатах, рекламних плакатах. Дуже класний арт. І знаєте, я пер-, перший час часто плутав третю, четверту редакцію, але от я запам'ятав, що третя редакція, вона має такий трикутник, а четверта редакції вже нема. І ось виходить ця четверта редакція, і вона виходить вже не окремим рулбуком, вона виходить армі-боксом «Ельфи проти гоблінів». І цей армі-бук, він мав собі перше, це перша коробка була, ті вже коробки стартані, які зараз є, тоді це перший Warhammer, який вийшов в такій коробці. Та, можна сказати, і перший, і другий Warhammer Fantasy Battle виходили в коробці, але то не такі коробки, ні. Тут вже була повноцінна армія, приблизно сто юнітів. Це була ну, нормальна армія гоблінів, нормальна армія ельфів, був terrain. Так, він був із папіру ще в духі перших трьох редакцій, але все рівно це був terrain, були темплейти, були додаткові правила, був бестіарій, тобто це була повноцінна коробка, яку ви могли купити, сісти і вже грати. Це було збалансоване правило, збалансована армія.
Тож ця редакція, вона не тільки запропонувала спрощеними і збалансованими правилами, а також саме коробками Starter Set. Та це не все. Разом з цією четвертою редакцією з'явились саме army book и. Для кожної перший army book вийшов імперії, далі вже були андеди, орки, гобліни, лізардмени, дворфи. Ми дивились огляд на цей rulebook, я залишу також посилання. І саме, до речі, саме ці гобліни, які ми можемо побачити тут, саме вони гобліни четвертої редакції. Ну, от у мене такий є варіант андедів, але розмова не про них. Занурюємось в четверту редакцію. Книжка нас зустрічає правилами, тут же все чітко прописано: початок гри, характеристики юнітів, turn, який має бути послідовність, movement фаза, shooting фаза, hand-to-hand combat фаза і філософія. В принципі, та, вони, ці правила з'явилися в третій редакції саме в такому вигляді, саме в такій структурі, але тут вони вже спрощені, вони вже більш чітко описані. Це те, що у нас є в боксі. У мене тільки правило від тієї великої коробки. Terrain, як його зібрати. І шаблони. Мені дуже подобається шаблон Великана, магічні карти і чудові арти. Особливо мені оцей арт подобається, бо я люблю цих гоблінів, і він мені дуже подобається. Тут розповідається, як згенерувати terrain. От чіткі, в принципі, нам знайомий movement, shooting, close combat, magic фаза, turn sequence. Ось вони, гобліни четвертої редакції. Вони однакові були, пластикові, але настільки вони були прикольні, такі харизматичність така, вона саме до четвертої редакції, мабуть, найкраще себе проявляє. Moving фаза, рух через перешкоди, маневри. Бачите, в принципі, досить, досить все простенько. Пояснення rank, пояснення Marching Column, shooting фаза. І знову класні арти орків, Wound Chart. І вони для зручності, ну, це, в принципі, rulebook з коробки, вони винесені. Такий зроблений rules play sheet в самому кінці.
Хаос дворфи, чудовий арт, вунди, армор, резалт битви, психологія, паніка, страх, Avidity, терор. Ну, це, в принципі, кожному гравцю знайоме, тут нічого нового, бо тут вони вже в знайомому нам форматі описані, ці правила. Зброї, чарівники. В цій редакції дуже була цікава магія, яка була на картках. І тут, по суті, реалізація магії, вона була через ці картки, це як міні-гра була всередині гри. Ми пішли. Серединка у нас кольорова, ельфи, найт-гобліни і гобліни. Бачите, у них такі червоні були луки, жовті списи класичні, імперські лицарі, терен часів четвертої редакції. І ще отакий чудовий арт. Окремо розповідається, як фарбувати, як фарбувати скелетів. Ще чудовий арт. Це ще оці кольорові вставки. Стімтанк старий, не такий, як ми робили огляд. Такі домики. Дідусь або прадід Fortified Manor. І ось він терен. Та трошки імперії. Так, далі у нас знову продовжується правила. Це та кольорова вставка, вона посередині. Далі у нас продовжуються правила на стонтровери, на пушки, на гармати, монстри, різні додаткові правила на черіотки, бойові машини, стрільба з пушки, болтстровер, Це базові правила для всіх фракцій. А далі вже, якщо ми граємо за орків, треба було знаходити правила на орків і вже грати магія. Для магії виходила окрема коробка з картками, з картками спелів, правила на скірміш. І бачите Basic Points Value для монстри, для хаос демонів, андедів, герої. Четверта редакція вважається одною з перших збалансованих редакцій. І все. Ось такий ролбук. Цей ролбук, він продавався не окремо, він продавався в бікбоксі. Так, і саме з цього ролбуку почалася нова ера Вархаммера. І це вже була не ера ентузіастів і гіків, як називають хардкорщиків, а це вже була для всіх, хто хотів грати в варгейми з простими правилами, зрозумілими. Це була простота, краса, зручність. І так Warhammer з четвертої редакції пішов у маси. Ну, це правила, звісно. І хотілося б побачити всю повну коробку колись на цьому столі, на цьому відео. Але зараз робимо огляди саме на ролбуки, дивимось. І ось така була четверта редакція. Чи грали ви в неї, не знаю. Можете написати в коментарях. На цьому, друзі, все. Такий огляд у нас четвертої редакції. Зустрінемось на каналі Старий як Світ. Па-па!